І я знаю, що для того, щоб ви мене вибирали в президенти, в депутати, в прем'єр-міністри, я маю тримати слово, я маю міняти країну. Я маю нарешті показати, що в цій країні можливо жити як люди. І жити нормально, жити достойно. Бо тільки по ділах судять. Не ведіться на обіцянки, не ведіться на красиві лозунги, на бігборди і на всю іншу мішуру. То все зроблено за вкрадені у вас гроші. Судіть тільки по ділах, хто що робить, як вас захищає, як вас підтримує. Саме тому я йду до Верховної Ради, саме тому я веду команду до Верховної Ради, саме тому по Сумщині ми виставили кандидатів в депутати, по Охтирці Валерія Верьовченка, по інших округах теж молодих, активних, розумних хлопців і дівчат. Бо я хочу, щоб ми радикально змінили систему влади. Система влади, починаючи з Верховної Ради, далі президент, далі органи влади до самого низу, скорочувати чиновників, встановлювати відповідальність, приводити молодь до влади, відкривати медицину, по яку позакривали, дитсадки, школи. Оце те, що дасть майбутнє нашій країні. Коли нація буде освічена, коли нація буде здорова, тоді вона має майбутнє. Якщо дурний і больний, то нікому не треба. Це ж ви знаєте. От тому ми йдемо до парламенту. Але для того, щоб вирішувати ці проблеми, мені треба владу в оці міцні руки. Я вже як ухоплю, то не випущу. І триматиму міцно.
Валерій Верьовченко. Вил вистачить на всіх.